Мене звати Павло, компанія ЕкіпАгро. Представляємо вашій увазі агрегат StripCat французької фірми SLY Agrisem. Агрегат смугового обробітку ґрунту, анкерний, діапазон глибин обробітку від 12 до 26 см. Основна задача – підготовити смугу під посів майбутніх просапних культур. В даній конфігурації в голові, скажімо так, при налаштуванні тримали можливий посів ріпаку на 70-му міждуряді. Ну, наскільки можливо взагалі в даних умовах, попробуємо вам показати, а ви оціните, наскільки ця полоса підходить для сівалки точного висіву. Значить, обробіток у нас зараз налаштована лапа на 17-18 см глибиною, для того, щоб добриво лежить локально десь на 15. І у нас діапазон швидкостей робочий від 7 до 13-14 км на годину. Агрегат може комплектуватися з різними видами внесення добрив, рідких, газоподібних і так само гранульованих. В даному випадку демонстраційна машина обладнана одним бункером 1200 літрів. Це ізосумісний бункер, який може працювати з внесеним диференційованими нормами по карті завдання. Ну, в принципі, зараз подивимося в роботі.
Де кукуруза, де маса велика, тоді треба пробувати. А що ж тут на пшеничці?
Та давайте попробуємо, які проблеми.
Та ми пробували, у нас був Ортман.
Чи ви думаєте, що не буде забиватись? Не буде.
У нас Ортман був забивається, так само і цей буде забивати.
Ну, скажіть, в яке время, в якому місці треба бути, я подивимося, Миколаївич.
А який у вас забивається, яка?
Це ж не проблема.
Ви навіть мене знаєте?
Звісно. Я навіть знаю, де у вас Ортман стоїть. Ну, і слава Богу. Значить, може, вже пора. Свято место пусто не буває, знаєте? Щоб купити щось нужное, нужно продати щось ненужное.